Вітаю, дітки, і запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
Дітки, я сьогодні йшла до дитячого садочку і знайшла торбинку. А вам цікаво, що ж у ній? Так, тоді ж давайте розглянемо, що ж є в цій торбинці. Дітки, це що таке? Так, зубна паста та зубна щітка. А для чого воно нам служить? Так, для того, щоб чистити зубки. І вони були у нас здорові, добре. А це що таке було у торбинці, малята? Так, мило. А для чого нам потрібно мило? Вірно, щоб мити руки від бруду та різних мікробів. Малята, а що ж це було у торбинці? Так, це рушничок. А для чого ж він нам потрібен, рушничок? Так, вірно, рушничком ми витираємо руки або витираємося після того, як ми прийняли душ або ванну. А що ж це, дітки? Так, це грібінець та розчіска. А що ми ними робимо? Вірно, ми ними розчісуємо неслухняне наше волоссячко. А що це, малята? Так, мило та мочалка. А для чого це нам потрібне? Вірно, вірно, малята мої, вони нам допомагають помитися в душі. А це що, дітки? Так, це ванна. І ми у ній купаємось, від бруду відмиваємось. Молодці, дітки! Ось ми і розглянули, що ж було в торбинці. А зараз, дітки, я вам пропоную послухати віршик «Добре руки помила». Доню, ручок не помила, а вже коржика вламила. І до столу хочеш сісти. Як же ти будеш кашку їсти?
В тебе ж пальчики й долоні від пісочку аж червоні. Доня руки мила, мила, білу піну з мила збила і водички не жаліла, як помила, аж зраділа. Поспіша до столу сісти, полуниці й кашку їсти. Малята, а тепер скажіть мені, про кого розповідається у віршику? Так, про доню. А що зробила доня? Доня ручок не помила. Діти, а чи можна сідати за стіл, не помивши руки? Ні, обов'язково потрібно мити руки. А як дівчинка мила руки? Доня руки мила, мила, білу піну з мила збила. І водички не жаліла. Як помила, аж зраділа. Дітки, пропоную пограти в гру «Добре чи погано». Уважно розглядайте картинки. Якщо так робити можна, плескайте долоні. Якщо ж ні, то тупотіть ніжками. Ну що, готові? Почали. Вранці застеляти своє ліжко. Чистити свої зубки вранці та ввечері. Робити ранкову гімнастику. Вередувати, не слухати своїх батьків. Допомагати матусі мити посуд. Їсти немиті фрукти та овочі. Забирати іграшки у дитинки та ображати її. Молодці, малята, ви все вірно виконали. А на цьому наше заняття підійшло до завершення. Тож скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, вірно, про предмети гігієни та для чого вони нам потрібні. А я вам бажаю гарного настрою. До побачення, до нових зустрічей!